Картинами із батьком та цуценям Бімочкою вітаємо космос та зірки, каже відвідувачка виставки Віра Шадрина, сподобалась їй символізмом. Жінка каже, на її думку, зірки, які зображені як очі, говорять про те, що у всесвіті людина не одна.
Дочь держит папу за руку.
Донька тримає батька за руку.
Это очень ценно, как мне кажется.
Це дуже цінно, на мою думку. Відчувається теплота, це простір, весь світ.
И здесь чувствуется тепло, и при этом это пространство, это весь мир.
Це не просто маленький шматочок якихось взаємовідносин. Це глобально і дуже цінно, як на мене.
Это не просто.
На думку відвідувачки виставки Ольги Метли, у своїх картинах Саша зображала складні жіночі ролі.
Эта картина привлекла мое внимание, потому что она.
Картина захопила мою увагу, тому що вона граційна, вона яскрава, наповнена дуже маленькими деталями, примальовкою. Така сутність показана королівська, граціозна. І це змушує дивуватися, як дівчинка могла в такому віці відчувати такі жіночі образи та ролі.
Кураторка виставки Ольга Губка розповідає, персональні виставки Саші Путрі проходили у 10 країнах – Австрії, Японії, Індії та інших. Роботи дівчинки були визначені Індійським міжнародним дитячим фондом за внесок у культуру Індії. Каже, Саша у тому числі надихалась творчістю актора Мітхуна Чакроборті. Вона намалювала свого часу понад 10 його портретів.
Картины Сашеньки Путри всегда удивляют, поражают своей глубиной, ранней духовной и творческой зрелостью.
Картини Саші Путрі завжди дивують та вражають своєю глибиною, духовною та творчою зрілістю. Саме тому люди звертають на них увагу. В досить малому віці вона демонструвала грандіозні історичні сюжети, культуру різних епох та різних народів.
Наверное, именно поэтому люди так обращают внимание, что в достаточно небольшом возрасте она показывает и грандиозные исторические сюжеты.
У Саші цікава тематика космосу та всесвіту, зірки та сузір'я.
Ольга Губка розповідає, Сашу Путрю посмертно нагородили золотою медаллю Христа Спасителя за життя гідне людини, орденом Святого Миколи Угодника за примноження добра на землі. Охочі побачити її картини зможуть прийти на виставку вже зараз. Офіційний захід, присвячений Саші Путрі у Дніпровському будинку мистецтв, відбудеться 15 травня о 12 годині. Вхід вільний. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.